Але все, сподіваюся, що сьогодні ми зустрінемось. Він не знав, коли народилася вже мала. Але тільки в тому році він дізнався з моїх листів. Листи йому не надходили. З сіми листків я знаю, що йому надійшло тільки два. Так що я знаю. Так що сподіваємося, що сьогодні буде перша зустріч з нашим татом. Три рочки не
А ви щось розповідали про тата? Щось знаєте?
Вона так знає тата Сашу, але вона просто, що увага така, і багато людей, і вона не розуміє просто. Вона знає тато, у нас є фотографії, я показувала їй, розказувала, що це тато. І я не знаю, чи знає вона, чи злякається, побачимо.
А ви отримували від нього листи?
Від нього так. В тому році я отримала і в цьому році я отримала.
Що він там розповідав?
Чесно, він тільки переживав, щоб у нас були кошти, щоб з нами все було гаразд, щоб ми тут трималися, щоб ми тут якось трималися. Отак він дуже переживав за маленьку, за пологи переживав. Дуже вірив, що все добре. І все добре було у нас, просто що ми не мали зв'язку.
А ви розмовляли вже телефоном?
Ні, ще він... Да, Лєрка. Ще він не дзвонив. Ще він не дзвонив, ми чекаємо. Далі.
А які були емоції, коли ви вже дізналися, що він тут точно буде?
Я не можу навіть зараз описати. Я сподіваюся, що той, хто очікує зараз своїх близьких, переживе це відчуття і нарешті почує: мій коханий, мій син, мій рідний вдома нарешті. Ми дуже на це сподіваємося, це віримо, що кожен наш хлопець, наші дівчата будуть нарешті вдома.
Скажіть, будь ласка, я бачу, що у вас є в руках якийсь лист.
А, да, це наші всі родини нас підтримували цей час. Наше об'єднання, наше чаес. Ми ще чекаємо всіх наших хлопців вдома, не всі повернуті. Дуже чекаємо всіх вдома. Як вас звуть?
Ви часто приїжджали?
А що?
Часто приїжджали на обміни?
Не було такої змоги. Ми з малою були самі і зрозуміло, що я не могла приїхати. І для мене це було важко.
А як сьогодні так вийшло? Перечували щось?
Прийшло повідомлення, що все ж таки обміняли, прийшло смс, і ми вже тут.
А звідки ви самі?
Чернігів. В Чернігові, ми в Чернігові були. І коли я була вагітна, була під бомбардуваннями, на жаль, Чернігова, чоловік був далеко, і це було важко для нас, було важко.
Він нацгвардієць, так?
Да, Нацгвардії ще є.
Ми вас вітаємо.
Дякую, дякую всім.
Вітаємо.
Як вас звати?
Аліна.
Аліна.
Чоловіка як звуть? Олександр.